Котики, наша русофобія недостатня, щоб гарно марширувати на параді будь-де. Шкарпетки, вірно, для втомлених лапок, які хочуть деколи розутися, помитися і передітися в чистеньке, сухеньке і гарненьке. Шкарпетки трекінгові деодоровані. Правильно, запобігають неприємному запаху. Розміри є три. Універсальний тридцять вісім сорок, універсальний сорок один сорок три та сорок чотири сорок шість. Прекрасний варіант для напружених лапок, які дуже довго бувають взутими, яким потрібно, щоб ніде не муляло, не пережимало, не натирало. Це дуже гарний варіант м'якеньких, надійних і суперміцних шкарпеток, тому що склад тканини тут такий, щоб вони витримували дуже великі навантаження. Звісно, витримувати такі навантаження, як ви, мої котики, не зможе ніщо і ніхто, тому що ви наші сталеві котики, ви герої. Котики, гатіть!